Понад сорок людей поранені під час обстрілу Запоріжжя. Вночі росіяни били по місту реактивними системами, а ближче до ранку – ракетами. Вибухами потрощені десятки житлових будинків. У деяких випадках люди стали заручниками власних домівок. У місті триває ліквідація наслідків обстрілів. Подробиці в наступному сюжеті.
Жителі Запоріжжя сьогодні майже не стуляли очей. За ніч росіяни двічі атакували місто і внаслідок цих обстрілів поранення дістали десятки людей. Серед травмованих і троє дітей. Обстрілами у місті понівечено десятки приватних та багатоквартирних будинків. Цієї ночі окупанти били по Запоріжжю ракетами та реактивними системами. Від ударів на місцях спалахнули пожежі. Ця багатоповерхівка – одна із найбільш пошкоджених у місті. Вибухами та вогнем повністю знищено квартири. У будинку понівечено балкони, фасад та вибито шибки. Із пастки, на яку перетворилися оселі, рятувальники витягли тринадцять людей. Пані Ользі за станом здоров'я важко пересуватися самостійно. Разом із чоловіком жінка ховалася від вибухів у коридорі. Та коли подружжя вже повернулося до кімнати, на голови полетіло скло. Вхідні двері заблокувало.
Чоловік мене на руках виносив, на собі витягував звідти. Так, рятувальники. Двері отак наполовину вивернуло, і вони не відчинялись. І він мене витягнув звідти. Чоловік то сам виліз потихеньку, а мене рятувальник виносив. Прямо звідти.
Просто дивом вціліла цього ранку і сімдесятисемирічна пані Раїса. Під час вибуху пенсіонерка отримала травму голови.
Взрыв другий, і все полетіло, все вилетіло. І мені осколок з вікна влетів у голову. Болить голова в мене, болить голова, да. Антибіотики виписали і знеболюючі.
Рідні жінки приїхали допомогти навести лад у потрощеній квартирі.
Квартира зруйнована майже, меблі немає, кухні немає, вікон немає, балконів немає, ні підвіконня, ну взагалі нічого немає, двері зруйновані повністю. Ну, тобі ж стан жахливий, просто жахливий. Меблі дуже дирки в шифоньєрі, в шкафу. Ну.
На місцях триває ліквідація наслідків обстрілів. У дворах пошкоджених будинків працюють усі екстрені служби та волонтерські організації. Роботи ведуться на різних локаціях.
Прибирають аварійні навісчі конструкції, вікна, які можуть впасти. Також розчищають зараз територію для подальших робіт з очищення, вивозу всього цього, що натрусило.
Поблизу мобільних пунктів допомоги люди вишукуються у черги, аби залишити заявки щодо пошкодженого житла.
Наразі продовжується рятувальна операція. А також всім мешканцям, які сьогодні залишились без помешкань, буде надана відповідна допомога. Згодом всі служби зможуть доповісти.
До пошкодженого будинку Ольга прибігла на прохання рятувальників, щоб врятувати кота. Чотирилапий травмувався під час пожежі у будинку. Жінка планує відвести тварину до ветеринарів і шукає його власників.
Сказала, що кіт випав з палаючого будинку, випав котик, і йому потрібна срочна допомога, срочна переноска, щоб її відправити, щоб його відправити в лікарню.
А це вже приватний сектор. Деякі домівки вороже ер ес зе ве перетворило на руїни. Поранення тут дістали четверо людей. Власники пошкоджених будинків розбирають завали та намагаються швидко залатати дірки у стінах та покрівлях. Місцеві жителі досі не оговтались від пережитого.
Я вже спала.
Я вже спала і головою сюди, а відчуваю, що на мене щось упало. Я думала з даху, зі стелі. А виявляється, то вікно, і воно було зачинено шторою, і штору стягло.
Шестеро запоріжців, чиї оселі були зруйновані, попросили міську владу надати їм соціальне житло. Людей розмістили у місцевих шелтерах. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».